Жили собі колись давно журавель та лисиця, та були вони такими найкращими друзями, що годі було й мріяти. Були прекрасними співрозмовниками і розуміли одне одного із півслова. І от якось запросила лисичка журавля до себе в гості. Прийшов журавель до лисички на обід, взяв з собою квіти та й вручив їх лисиці, а сам пішов знімати свого капелюха. Після того, як він зняв капелюх, сів він собі за стіл та став чекати лисичку. Лисичка приготувала смачної та запашної манної каші. Стала вона накладати манну та розмазувати її по тарілці, щоб краще стигла. Сіли вони да стали їсти. Журавель дзьобом клює, клює, да нічого з'їсти не може, а лисичка бере язиком та злизує й злизує. Наїлася лисичка, а журавель залишився голодним. Подякував журавель лисичці та пішов до себе. Іде журавель до себе, іде і думає, чому так підло з ним поступила лисичка. Він якось засумував через це. Вирішив він запросити до себе лисичку та вже по-справжньому її нагодувати у себе. Пішов він та ліг спати, а на ранок скочив він з ліжка і зрозумів, що він хоче приготувати. Він побіг до себе до комори, щоб приготувати борщу. Взяв все, що йому було потрібно, взяв каструлю і став готувати. Після того, як він почистив картоплю, всипав він її до каструлі, взяв все, що йому було уже не потрібно, відніс назад, а сам поклав каструлю на гарячу плиту і став помішувати борщ. Коли борщ був приготований, він вийшов на вулицю глянути, де ж зараз може бути лисичка. Побачив він лисичку та й запропонував їй прийти до нього. Та й прийшла. Прийшли вони до нього на обід, він взяв два глечики, бо зазвичай саме так і їв, набрав їх борщем та дав глечик лисичі та собі. Стали вони їсти. Журавель собі їсть, а лисиця до того борщу дістатися не могла. Стала лисиця на журавля кричати про те, як він її зневажає і все інше. А журавель не знав, що так буде. Він засумував, і з тих пір лисиця та журавель більше не розмовляли, бо кожен думає лише про себе.